Добрий день, хлопчики та дівчатка! Пропоную вам сьогодні поговорити про мінну безпеку. А завітав до нас сьогодні в гості пес Лакі. Він допоможе саперам шукати небезпечні предмети, які можуть завдати шкоди людям. А, коли щось Лакі знаходить, то повідомляє про це спеціальним людям, рятувальникам. Вони приходять і знешкоджують предмет, щоб він більше нікому не загрожував. Лакі запрошує з собою на прогулянку показати, як же він працює. Ворог відступає, залишаючи за собою тисячу гектарів потенційно небезпечної території. Особливо загрозу становить вибухонебезпечні предмети, такі як міни та нерозірвані снаряди. А отже, нам треба розуміти деякі правила безпеки. Заборонено ходити в зони, позначені табличками, які вказують на можливу присутність вибухових пристроїв. Діти, будьте обачними та дивіться під ноги, якщо ви знаходитесь на незнайомій території. А якщо на цій місцевості точилися бої або присутні сліди військових позицій, то не варто туди і ходити. Якщо ви все ж таки натрапили на підозрілий предмет, ні в якому разі не можна до нього торкатися. Варто обережно, не поспішаючи, відійти тим же шляхом, яким прийшли. Відходячи, будьте обачними та уважно дивіться під ноги, бо поряд ще можуть бути небезпечні боєприпаси або мінні пастки. Клич дорослого і телефонуй за цим номером один нуль один чи один нуль два. Діти, пам'ятайте три основних правила. Не чіпай, не підходь, зателефонуй. На узбіччях доріг, у траві, у полях, у лісі, навіть у парканах можуть ховатися міни чи інші небезпечні предмети. Тому тепер і усюди, й завжди треба бути дуже обачним. Навіть там, де ти був багато разів, наприклад, на твоєму улюбленому дитячому майданчику. Вибухонебезпечні предмети бувають великі й малі, можуть мати різний вигляд і найчастіше зелений, сірий чи коричневий колір. Інколи їх дуже важко помітити.
Інколи небезпечні предмети можуть бути заховані в речах, якими ми часто користуємось. Ось чому важливо знати, що покинуті речі не можна піднімати. Діти, Лакі вам дякує за прогулянку. Він е, вважає, що ви отримали дуже корисну інформацію, так що збережіть ці знання, щоб у разі чого правильно діяти.